Так, панове, беру цей файний чай з цим файним апельсином і буду його зараз тут пити. Вже сьогодні я трошки втомився. Ми сьогодні розвезли колосальну кількість вощини. І знаєте, чого ми її розвозимо? Тому що люди побачили, що щось може бути інше. І це не тільки про саму вощину. Те, що вощина в нас найкраща, тут без спору. І коли там якісь, не то що дилетанти, а тут якісь мудаки говорять, що там ти там нічого не розумієш, ну народ, давайте сядемо з вами поспоримо. Скільки ви знаєте, що про віскі, скільки я знаю, що про віскі, не тільки там теоретично, а практично. Трошки, я думаю, що все-таки несопоставимі речі. Тому що кожен день, кожен день зараз досліджую віск. Друге, люди побачили, що може бути інше відношення. Оце, напевно, що одне із ключових. Тому що ті люди, з якими ми працюємо, ми багатьом просто на чесне слово відсилаємо вощину наперед, тому що комусь треба. І неважливо, чи це на продаж, чи це на обмін. Є таке, що нам там приходить і там, наприклад, людині треба відправити там 32 кілограма вощини. І ну, не хочеться розпаковувати ту пачку, дзвониш, кажеш, там, дивіться, можемо вам плюс 3 кілограма додати, там, ну, доплатите, там, чи якщо вам це підходить. Я ніколи не настою, просто якщо підходить, робимо, якщо не підходить, не робимо. І люди переважно кажуть, що, блін, круто, хорошо, давай, дивись, але в мене ще є віск, якщо ти можеш, відправ. Відправ, а я тобі потім вишлю воску, скільки там скажеш. І ми людям відправляємо. І знаєте, що ні одна, ні одна людина не забула про те, що вона нам має відправити віск або доплатити гроші. Да, по факту того, як вона отримує вже вощину. Ні одна. Може, ще десь такі люди попадуться, але ні одної ще поки що такої не було. Це означає, що ну, дуже багато людей шоковані таким, що ну, отак наперед, чужі, абсолютно чужій людині, десь в другий кінець України відправити і не боятися. Тому що коли люди мені відправляють, то я ж людина публічна. Можна зайти до мене на канал, побачити, написати там і так далі. А коли я відправляю, я ж їх не знаю. Да? І люди бачать інше відношення. І коли ми людям привозимо ту вощину, ми з людьми починаємо спілкуватися, люди бачать інший підхід.
І коли ти з ними говориш, вони дивуються. А чого ти оце робиш? Це ж тобі місцями невигідно. І ти їм пояснюєш, тому що є більш якісь, ну, напевно, що більш важливіші речі, чим тільки заробіток грошей. Хоча і заробіток теж має бути, тому що саме кошти – це і кров бізнесу, і кошти – це кров науки, кошти – це і кров прогресу на сьогоднішній день. Але гроші – це тільки одна із тих складових, які необхідні для цього. От і все. Тому не ставте гроші вище всього. А от дуже багато людей, які займаються саме вощиною, давайте будемо відверті. Ви це робите не по тій причині, що ви хочете щось зробити толкове. Ви приходите, і ця людина, от якийсь виробник, енний виробник, якийсь, неважливо, каже, а я тобі дам лучші умови, чим дасть тобі Кулаков. Да? І ти мою вощину зможеш продавати по 300 гривень за кілограм. І при цьому ще 100 гривень на кожному кілограмі, там, чи 50 гривень на кожному кілограмі заробляти. То і підходить. Так, звісно, підходить. І все, працюємо. А Юрія Сергійовича трошки не такі умови. І от, ну, коротше, це про відношення, і через то ми маємо таку велику кількість роботи. Це про довіру. Але я думаю, ви вже всі, чи в моєму інстаграмі, точніше, чи в моєму тіктоці, чи вже в шорцах в моєму ютубі могли побачити, яку ж посилочку ми сьогодні отримали. І знаєте, що я вам скажу? Та посилочка, да, перше, там два блінчика взагалі не воску було. Може, там чуть-чуть воску того було, один блінчик 100% воску не було, другий блінчик, може, чуть-чуть воску було, а третій блінчик було все ж таки більше воску, чим не воску, але теж воняв. І тут є така якась, знаєте, і люди пишуть, це все ваша вощина. Перше, ми такого говна, я навіть не можу таке говно прийняти, бо я бачу, що там воску немає. Це перше. Друге, це ваша вощина, це все виробники. Народ, окей, допустимо. Це виробники. Зайшла якась там погана вощина від якогось виробника, хорошо. По-перше, ти ж якогось чорта її взяв собі на пасіку. Значить, ти не дивився? Куди ти дивився? От конкретно ти. Ти дивився на ціну, бо вона стоїть там 240 гривень за кілограм. О, давай, бігом берем, да? Перше, в першу чергу, на свою пасіку іменно ти завів цю гавну вощину. Окей, допустимо наступне. Вощина коштувала нормальні гроші, там 300, 350, ще 400 гривень, да? Ти купив вощину і, ну, скажімо так, тебе обманули. Да? І ти вроді дивишся нормально, але ти не вмієш розібратися, тебе обманули. І попало вона тобі на пасіку. Що далі тобі треба робити? Перше, тобі треба особисто для себе фіксувати, хто цю вощину тобі продав, де ти цю вощину взяв, да? Якщо ти впевнений, що це через вощину, бо це ж не завжди через вощину. Друге, якщо ти нічого туди не домішуєш, нічого, це дуже важливий момент, тому що у нас пасічники теж є такі, що дай Боже.
Ти повинен знайти причину. Може, ти взяв якийсь посуд не такий, тому що треба брати на переробку воску виключно, наголошую, виключно нержавійку. Може, ти просто взяв якусь металеву посудину з чорного металу, воно утворило окись, воно знизу осіло. Воно буде реагувати з воском. Розумієте? Це теж є такий момент. Так от, якщо в тебе вже така ситуація, ти повинен на своїй пасіці зробити якісну сировину. Тобто ти повинен ото все вичистити примітивними звичайними способами. Відстоювання, да? Повторна перетопка, вимочування. Да? Просто банально воно осіло на низ, зрізав його, другий раз перетопив, ще що осіло, зрізав, другий раз перетопив. Да, буде відхід. А що ви думали, коли ви таке говно здаєте на переробку, то відходу немає на виробництві? Ну, може, в когось і немає. Бо, як показує практика, то в когось і немає того відходу. Коли зайдеш до Кулакова, в нього там така величезна горка, там, я не знаю, скільки там сотні кілограм лежать того відходу. Бо він реально його чистить. І ми це не один раз в своїх відео показували. Сотні кілограм того відходу лежать. Він ними грубку топить. Розумієте, через то це не тільки вина виробників, це вина пасічників. Як на мене, це в першу чергу вина пасічників. Тому що пасічник дозволяє виробнику продати для нього таку вощину. Це перше. Друге, пасічники відмовляються вчитися. Не хочуть, а відмовляються. І тільки десь оті 1-2% пасічників, які прийшли до мене на курси, прийшли на ті курси, які ми пішли на кафедрі бджільництва, організували, хочу бути бджолярем, пішли на інші курси, які зараз існують. Да? Но теж там по воску, ну, ви навіть не уявляєте, наскільки мало є інформації про віск в світі, не лише в Україні, і наскільки мало є компетентних людей. Навіть цього не уявляєте. Я з цим зіткнувся зараз напряму, тому що я займаюся написанням докторської дисертації в цьому напрямку. І я вам скажу, в Україні їх, ну, пару чоловік є. Пару чоловік. І ці люди не публічні, вони не хочуть це все мусу. Вони знають дуже багато, але вони ні з ким ділитися не хочуть, їм це не треба. Понімаєте? Ну, от така от біда. І коли виробник каже, так от, це ж від пасічника заходить говно, да? То, значить, виробник повинен вичистити те говно, якщо він вже його прийняв. Ну, коли пасічник каже, що від виробника заходить говно, то пасічник не повинен допустити появи в себе на пасіці такої вощини. Він повинен знати елементарні речі органолептичного аналізу на запах, на колір, на консистенцію, на кристалічність. Розумієте? Я вам всім показував розминання. Віск, звичайний віск, ви його помнете, якщо у вас пальці чисті, один нюанс тільки. Ви його як помнете, він назад стане жовтий. Він назад стане жовтий. Він назад стане воском. Ну, тобто, якщо у вас блінчик перед вами воску лежить і кажеш, це віск, і він має якийсь отакий от колір, він назад стане отаким. Назад. Він стане насиченим кольором. Я вам це показував. І це реальний метод органолептичного аналізу.
Ви тільки смієтеся з цього, ну ви дураки, значить. Розумієте? Це не іграшки. А віск, а точніше не віск, він поміняє колір, він стане білим. Чому? Питання. Тому що зломи кристалічних ґраток в парафіну або нафтопохідних зовсім інші. Подивіться на каніфоль, як він ламається, кришиться. Подивіться на парафін, як він кришиться. На стеарин, хто в руках тримав. Якого він вигляду, яка там зернинку там малесеньке яке. Воску таких немає. Розумієте? Запах. Це органолептичні методи аналізу. Ваша лабораторія ходить з вами. Запам'ятайте це. Тільки треба бути дійсно прошареним. Я колись повню попав на операційний стіл, але перед тим, як попав, я попав на прийом до одного фельдшера. Точніше, це був не зовсім фельдшер, це був хірург, який був на зміні тоді. І він тоді мені руками прощупав, ну, яка в мене, я не пам'ятаю, як там толком воно. Ну, він прощупав, що в мене була за проблема. І він чітко все сказав від А до Я. А йому інший лікар приходить, молодий, каже, а як же ж УЗІ, а як же ж там рентген, там ще щось, каже, нащо? У мене пальці рентген. Розумієте? А тут такий лікар був, він був сам воєнний хірург в Афганістані, я не пам'ятаю, як його, ну, всі, хто, коротше, Шепетівський і Ізяславський райони, вони всі його знають.
5 через 1, 5 через 2.
Дуже великий хірург був. І він тими пальцями робив такі речі. І з нього не ржали, що він пальцями без всякого обладнання встановлює діагноз. Розумієте? І чітко встановлює.
Рано?
Тому що людям було не смішно в той момент, коли люди попадають на операційний стіл, їм вже не смішно. От так само і ви, пасічники, коли у вас на пасіці проблема, вам вже не смішно.
Точно, да.
Даю вам маленьку рекомендацію. Хочете робіть, хочете ні, мені паралельно. Хочете ні, ще раз, мені паралельно. Попало до вас на пасіку говно, да? Ви побачили це в процесі перетопки. Перше, ви знаєте, якого виробника ви на пасіку пустили. Друге, дізнайтеся, чи ви все зробили правильно, чи там не було ніякого металу, тобто оцієї посудини, яка буде входити в реакцію, чи то все було чисте, чи то ви не віск не можна кипятити, він тоді буде утворювати суспензію, ви ж цього не знаєте, емульсію верніше, ви цього не знаєте. Чи ви все зробили правильно відповідно до тих норм, які є на сьогоднішній день, які є розроблені? Відкрийте ДСТУ про віск. Відкрийте рекомендації Тімнова про віск, це те елементарне, що ви можете взяти і подивитися. Рекомендації Поліщука. Стільник треба порізати, замочити, щоб ті білкові зерна осіли. Розумієте? І куча-куча таких нюансів. Переконайтесь в тому, що ви тут все зробили правильно. Переконайтесь в тому, що на відстоювання ви поставили в правильній посудині. Це може бути пластмаса харчова, тільки термостійка, це може бути якась нержавіюча посудина і так далі. В цьому переконайтеся. Якщо ви тут зробили як мінімум у цих трьох етапах все правильно, Тоді грішіть вже на виробника. Якщо ви тут десь допустилися помилки або щось не зробили, значить проблема в вас. А потім аж колись на виробника можете грішити. Але як можна, бляха, ту вощину в пачці бачити, що вона не говно? Як? Панове, я такий самий пасічник, як і ви. 120, 119, одна загинула, я вам показував. 119 сімей. Я теж стикався з цими всякими проблемами. І в моєму чорному списку 5 виробників. 5 виробників. І до тих виробників в мене дуже великі питання, тому що вони мені знищили кілька разів пасіку. Я коли поняв це, коли мені одна людина дала правильні рекомендації, я коли це поняв, я охренів просто. І тільки коли я вже почав нормальну вощину получати на пасіку, в мене почало йти бджільництво. До речі, це ще було до першого курсу. Я попав на свою бакалавратуру. Розумієте? І в мене до 5 виробників дуже серйозні питання. Дуже серйозні питання. Як мінімум. І оце коли вони гарненький цех строять, оце і все, це все. Панове, це такі понти. Це просто понти. Я зараз вам построю ідеальний цех, вложу мільйони, не гривень, доларів. Но якщо в мене не буде вірної технології переробки воскової сировини і створення з неї вощини, воску, витягнути звідти якісний віск, то той цех нічого не буде вартий. От і все, що я вам хочу сказати. Тому, панове, воскопереробка – це не жарти. Воскопереробка – це основа. Правильно Кулаков каже, бджола народжується в восковому середовищі, бджола живе в восковому середовищі, вона зберігає там свою їжу, вона там розмножується і вона вмирає в восковому середовищі. Ну, грубо кажучи, вмирає, тому що вона покидає вулик. Все в воску, і все, що є в воску, попадає в бджолу. Все, що є в воску, попадає в ваш мед. Все, що є в воску, потім створюються проблеми для вас, якщо там щось не так. Все. Не будьте такими самовпевненими. Панове, я не можу вам все поки що сказати. Обмежений, скажімо так, доступ до інформації. Але можу вам сказати, підписуйтеся, ви не промахнетеся. Ви вже, от вже хто підписались, не промахнулися. Хто прийшов до мене на курси, вже не промахнулися. Вони це бачать. Тому що ми з ними працюємо в розширеному ключі. Я їм даю те, що я не можу вам тут сказати. Розумієте? Перші мої учні вже по 2 роки зі мною. По 2 роки вже люди зі мною. Ну там плюс-мінус, якісь довше, якісь менше. Ви подивіться, що вони вже роблять. За ними майбутнє. І за вами майбутнє. Підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.